Вітаю в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Ольга Юровська. У сьогоднішньому випуску дивіться про таке. Гвардія наступу в Україні стартувала національна кампанія добровільного рекрутингу з брифінгу в обласній військовій адміністрації. Мали продовжити, а знову перенесли. Розгляд справи щодо відсторонення від посади очільника Полтавської тергромади Олександра Мамая в апеляційному суді тепер має відбутися 6 лютого. Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення, зустрілася із медійниками Полтавщини. В Україні стартувала національна кампанія добровільного рекрутингу «Гвардія наступу». Це не мобілізація, а суто добровільний набір. Мета – утворити 8 додаткових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби під егідою МВС. Про все це йшлося сьогодні на брифінгу для журналістів. Побувала там наша знімальна група.
Бити. Битися. Помститися. Бо війна – це помста.
В Україні стартувала національна кампанія добровільного рекрутингу «Гвардія наступу». Створюють 8 додаткових бригад Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонслужби під егідою МВС, повідомив на брифінгу для журналістів начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Це не є мобілізація, це суто добровільний набір, кампанія спрямована винятково на високовмотивованих людей, і вони будуть обирати найкраще за своєю ідеологією та цінностями бригади. Бригади будуть мати найсучасніше обладнання, зброю тощо.
Кандидат має пройти військово-лікарську комісію, здати психологічний та тест з фізичної підготовки. Лише після цього його чи її зарахують в обрану бригаду Нацгвардії, Держприкордонслужби чи Нацполіції.
Нові бригади мають посилити наступальний потенціал України. Ми маємо звільнити всі наші території. Формування нових бригад вже почалося. Стержнем цих бригад стануть люди, які вже мають великий бойовий досвід та проявили себе на фронті в лавах Національної поліції, Національної гвардії, Державної прикордонної служби.
Навчання бійців триватиме кілька місяців за специфікою кожного з підрозділів.
Громадяни, які прийдуть проходити службу в цих підрозділах, вони, по-перше, будуть проходити підготовку. Основний етап – це підготовка і підготовка Планується проведення підготовки як і на території країни, так і за кордоном. Потім буде проходити бойове злагодження.
Охочі можуть подати анкету на сайті «Гвардії наступу». Крім того, спілкування з добровольцями і запис у нові підрозділи структур МВС відбувається у ЦНАПах. На Полтавщині це можна зробити в 4 центрах надання адмінпослуг.
Остаточно знищити ворога. З честю, без жалю, до останнього бою. Вступайте в лави гвардії наступу. Час повертати своє.
Полтавські волонтери шукають Урал-донор, щоб укомплектувати інженерну машину «Екскаватор» і відправити її на фронт на Донецький напрямок. Урал затрофеїли Збройні сили України у російських окупантів, але перед втечею ті сильно понівечили авто, щоб наші не змогли його використовувати. Усіх охочих допомогти волонтери запрошують звертатися за номером, що ви бачите на екрані.
Нам хлопці військові передали машину, це Урал, екскаватор, тобто машина базова Урал і екскаватор Твекс. В чому проблема цієї машини? Вона сильно понівечена, і машина Урал виробляється в Росії, а екскаватор Твекс виробляється в Білорусі. Тобто нових запчастин звернутися, ви як розумієте, ми не можемо взагалі на ці підприємства. Тому ми маємо шукати людей, які нам цьому допоможуть. Дуже необхідна людина-спеціаліст, яка розбирається в екскаваторній цій установці.
Сьогодні у Полтавському апеляційному суді з 9:30 мали продовжити розгляд справи щодо відсторонення від посади очільника Полтавської тергромади Олександра Мамая, якого підозрюють у розголошенні інформації про розміщення підрозділів Збройних сил України. Через відсутність електроенергії засідання перенесли на 10-ту годину. Олександр Мамай прийшов о 10:16, але вже менш ніж за годину залишив залу суду. Згодом суддя Валентин Томилко не на камеру повідомив, що на прохання прокурора питання апеляції щодо відсторонення від посади Олександра Мамая перенесли, бо, за його словами, прокурору потрібен час на перевірку. Про те, що саме перевірятимуть, не оприлюднив. Наступне засідання має відбутися 6 лютого. Про це поінформувала суддя-спікер Полтавського апеляційного суду Оксана Корсун.
Справа розглядалася в закритому судовому засіданні, через це не розголошується інформація, в зв'язку з чим перенесено розгляд справи. Справа розглядом перенесена на 10 годину 6 лютого 2023 року. Все.
Сьогодні у Миргороді відбулася зустріч голови Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Ольги Герасим'юк із медійниками Полтавщини. Вони обговорювали основні аспекти закону України про медіа, який вступає у силу з березня цього року. Більше про це розкажуть мої колеги.
Це була вимога двох фракцій: «Європейська солідарність» та Рада також, можливо, через нашу цю платформу знає, познайомтеся, там для медійників дуже багато.
31 березня цього року в Україні вступає в дію закон про медіа. Цей закон – створення єдиної, впорядкованої та взаємоузгодженої системи правових норм, які регулюватимуть сферу діяльності українських ЗМІ.
Цей закон дає широкі повноваження, але не того, що ми будемо там диктувати чи ми отримали більше зобов'язань, а
Аби обговорити усі питання, які виникають у медійників Полтавщини, пов'язаних із впровадженням цього закону, сьогодні до Миргорода завітала Ольга Герасим'юк, голова Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення.
електронний Національна рада сьогодні працює кожен день над тим, щоб ми також переформатували свою структуру, тому що усі мовники, які є на інформаційному ринку, ну крім телеграм-каналів, тому що вони не регулюються, а всі мовники тепер є сферою нашої відповідальності, друковані, онлайн, радіо, телебачення. Для цього.
Прийняття закону про медіа – це одна із вимог Європейського Союзу, необхідна для входження України в ЄС.
Отже, колеги, це чи навпаки мовників на якісь проблемні місця у законі, які мовники мали чіткі, прозорі правила.
За словами Ольги Герасим'юк, робота над цим законом йшла останніх 10 років, та повномасштабне вторгнення росіян спровокувало різку потребу у проведенні в країні медійної реформи.
І ми їх Цей дев'ятий розділ – це дуже важливий розділ, який дає нам механізм боротьби з російською пропагандою. Ми можемо заблокувати онлайн, який належить росіянам. Ми можемо заблокувати ті ресурси, які ми раніше не могли. От, наприклад, медведчуківські канали. Пригадуєте, скільки було боротьби із ними, скільки шкоди вони зробили для того, щоб ця війна почалася. Вони фактично працювали на це.
Закон про медіа – це закон про справедливість, каже директор телеканалів ІРТ та «Місто Плюс» Ігор Кужик. Адже тепер і онлайн-медіа відповідатимуть за свої публікації перед законом.
Якщо раніше телебачення там отримує ліцензію, друковані засоби масової інформації отримують якби дозвола, і вони можуть контролюватися, то онлайн-медіа були безконтрольними. Сьогодні, а вірніше, коли вступить в дію цей закон, всі медіа будуть в рівних умовах. Вони всі будуть контролюватися і всі вони будуть нести відповідальність за те, що вони транслюють, показують чи друкують.
Як зазначила голова Нацради України з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк, закон про медіа буде запроваджуватися поетапно.
Налагодили своє життя ще під час війни, коли
Деякі норми наберуть сили навіть через декілька років, а питання та правила політичної реклами, передвиборчої агітації, які завжди викликали чимало конфліктів з медіа, парламентарі випишуть в окремому законі.
Гільзи від німецького кулемету часів Другої світової війни знайшов учень Кременчуцького вищого професійного училища. Сталося це під час пошукової роботи на місцях тодішніх бойових дій під Кременчуком. Знахідку хлопець передав до музею військової історії міста, повідомив нам керівник музею Володимир Поляков.
Єгор Кочергін. Він вже давно займається, ще й до війни займався і зараз займається пошуковою роботою, присвяченою Другій світовій війні. На місцях під Кременчуком було дуже сильні бої, і на місцях боїв він відшукує артефакти, які залишилися, і восстанавлює позиції наші, німецькі, як проходили бої в 41-му, в 43-х роках.
У вільний час я займаюсь копом, займаюсь пошуковими роботами та просто ходжу по цікавим містам з металошукачем. Почав я займатися цією справою з 14 років. Всі, можна сказати, знахідки я приношу в музей. І не тільки свої знахідки, а й знахідки нашої громадянської організації я теж передаю в музей.
Рятувальники ліквідували займання у локомотиві. Подія сталася 2 лютого о 00:35 у селі Пальчиківка Полтавського району. Про це повідомила речниця ДСНС Полтавщини Світлана Рибалко.
Вогнем пошкоджено дизельний двигун, масляний піддон 10 квадратних метрів, лакофарбове покриття локомотиву. Врятований даний локомотив від знищення полум'ям. До гасіння залучалися 10 чоловік особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій та 3 одиниці техніки. Причина наразі встановлюється.
І знову кіоски на каналізаційному колекторі. Водоканалівці занепокоєні. У разі аварії ці забудови перешкоджатимуть під'їзду ремонтної техніки, але це ще півбіди. Обвал такого колектора загрожує життю та здоров'ю людей, які там перебувають. У яких ділянках можна встановлювати тимчасові споруди та де отримати на це дозволи, розкажуть мої колеги.
Ми зараз знаходимося на вулиці Київське шосе, на колекторі діаметром 700 мм, железобетонний, який йде в сторону каналізаційної насосної станції. І ми зараз показуємо вам забудову на цьому колекторі.
Прямо на каналізаційному колекторі, тобто в захисній охоронній зоні, розташовані АЗС та ринок, говорить керівник служби каналізації Полтава-водоканалу Іван Мистюк.
Колектор один, водовод проходить другий, у нас АЗС і ось у нас ринок. Мимо того, що проходить тут колектор, на Через цей ринок також проходить водовод діаметром 500 мм. І це все кіоски, практично, ну, частина кіосків знаходиться прямо на колекторі.
Фахівець наголошує, будівництво будь-яких споруд над підземними комунікаціями заборонене, адже таке розташування не тільки перешкоджає доступу ремонтної техніки, а й загрожує життю та здоров'ю людей, які там перебувають.
Ви уявляєте, яка це буде прірва, як обвалиться цей колектор. І що буде з тими кіосками, які на ньому стоять. Неодноразово ми зверталися, писали листи в міську раду і в районні ради на протязі декількох років. Ну, понятно, що а воз і нині там.
Водоканалівці розповідають, днями ліквідовували аварію на подібному забудованому мафами колекторі. У Подільському районі Полтави сталося масштабне засмічення на найстарішому самопливному каналізаційному колекторі.
Аби усунути цю аварію, техніка наша не змогла заїхати на територію ринку, використати для промивки мереж гідродинаміку наші фахівці не ризикнули, адже під тиском до 200 атмосфер взагалі неможливо спрогнозувати, що станеться з тим чи іншим кіоском, а головне з людьми, які там перебувають. Саме тому ліквідація цієї аварії тривала увесь день замість кількох годин.
У Полтава-водоканалі пояснюють, перед розміщенням тимчасових споруд підприємець має отримати дозвіл у міськраді.
Підприємець, скажімо, хоче спорудити ринок на територію територіальної громади. Він звертається до відповідної територіальної громади, яка для цього надає ділянку. Після цього підприємець отримує на руки так звану схему розміщення тимчасової споруди з нанесенням інженерних комунікацій. І вже потім оцю схему затверджують усі установи, яких це стосується, тобто у яких на балансі є підземні комунікації.
Хто і коли надав дозвіл на будівництво мафів на Київському шосе, водоканалівцям невідомо, говорить Ірина Філоненко. Та нагадує, згідно з державними будівельними нормами, захисна охоронна зона для каналізаційних колекторів визначається в залежності від діаметру трубопроводу та глибини його залягання і становить від 5 метрів в обидва боки від зовнішніх стінок трубопроводів. В межах цих зон не можна будувати споруди, прокладати дорожнє покриття, садити дерева та виконувати земляні роботи.
Сьогодні у Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка відкрилася персональна виставка Григорія Волкова. У великій виставковій залі експонуються 147 картин полтавського художника. Вони – звіт митця за 40 років його творчої діяльності. Найдавніша його робота датована 1980 роком. Останню ж Григорій Волков написав у 2022-му. Із новинок автор вперше на широкий загал презентував свої ескізи.
Концепція яка? Пазли. Це своєрідні такі пазли Моєї творчості. От. Ну, звичайно, тут представлені і експериментальні роботи, абстрактні роботи, тематичні роботи, пейзажі, натюрморти. У мене тут теж є роботи антивоєнні, такі сумні і невеселі. А і все ж таки є роботи такі позитивні, материнство. От, портрети батьків я малював, от, так, жінку малював, от, пейзажі. Ну, як, звичайно, я намагаюся не занурюватися в депресію і показати позитив, що життя, воно прекрасне, незважаючи ні на що.
На цьому я прощаюся із вами. Нагадаю, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони 615 800 615 900. На все добре, все обов'язково буде Україна.